Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд четвертого замовлення з каталогу номер 10 2025 компанії Oriflame. Приїхала мені коробочка середнього розміру, і зараз ми поглянемо, що в ній. На другому тижні дії каталогу проходило дві акції. Перша акція – це 50% на засоби для догляду за шкірою і тілом. І друга акція, якщо ви робите замовлення на 35 бонус балів і більше, ви отримуєте подаруночок. Цими акціями я скористалась і зараз розповім вам більш детальніше. Отже, накладна. В моєму замовленні шампунь для волосся і тіла Nord for Men Sub-Zero, код 466 31, 3 штучки. Мило Nord for Men Sub-Zero, код 474 12, також 3 штучки. І також піна для гоління Nord for Men Sub-Zero, код 466 32, також 3 штучки. Замість плати за доставку я обрала захисний крем для рук і нігтів Love Nature з органічним екстрактом маракуї, код 47202. Це була найвигідніша пропозиція з усього, що там було запропоновано. І в подарунок сюрприз я отримала набір сережок в класичному стилі, код 47626. Гарний подарунок. Я планую ці сережки подарувати, так як я прикраси не ношу, тому комусь буде на подаруночок. Фото сережок я виставлю в себе на сторінці. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!